Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про залежний розлад особистості, або астенічна психопатія, або розлад, розлад особистості астенічного типу. В будь-якому випадку це все проявляється безпорадністю, це все проявляється складністю зробити вибір навіть в самих буденних якихось питаннях, що я сьогодні буду їсти, да, що я сьогодні буду робити, от, чи то, чи то. От, це все викликає певну складність у людини, а людина відчуває певну некомпетентність, а, звичайно, що є занижена самооцінка, і людина відчуває постійну потребу в підтримки інших. Тому дуже часто так трапляється, що людина, відчуваючи ось цю потребу бути, да, з кимось, да, перекладає ось цю відповідальність за своє життя, і е, тим самим вона боїться втратити ці всі відносини, тим самим вона не просто боїться, а вона починає, щоб точно не втратити ось ці відносини, починає бути ще більш слухнянішою, ще більш підлеглішою, да, щоб точно втримати ось ці всі відносини. І дуже часто це все ж таки історія про відносини такого токсичного характеру, про відносини, коли використовують нашу сьогоднішню людину, про відносини, коли тривалий час у стосунках людина з тираном, або з алкоголіком, або з наркоманом, або людина тривалий час працює на такого от директора-тирана, або все ж таки історія про те, що коли людина тривалий час буде жити з психічно хворою людиною, вона буде переймати ось ці симптоми психічно хворої, психічно хворої людини, так би мовити, індуковане марення в неї може спостерігатися. При розриві ось цих всіх стосунків може спостерігатися депресія, тому що фактично ці всі відносини людина не бажає розривати, а вона навпаки хоче їх утримати і утримує а, за рахунок того, що намагається бути більш слухнянішою, більш покірливою. Да? В відносинах це все ж таки позиція, коли наша сьогоднішня людина, вона покірна, а є хтось ось такий домінантний, от, який керує, який відповідає за ці всі відносини, який говорить, що робити ось цій всій людині. Дуже часто спостерігається якраз у жінок. От. А якщо ми будемо говорити про причини, то є декілька поглядів. З однієї сторони, це є внутрішні причини, да? Це ось наш характер, це ось наш темперамент, це коли ось наша людина така ось чутлива, да, низька стресостійкість, така вся тривожна. От, А, от, да, і тому подібне. І зовнішні це дуже часто сюди записують ось це надмірне виховання, да, коли ти без мами нічого не зможеш досягнути, так, або без батьків нічого не зможеш досягнути, відповідно, людина виростає, вона розуміє, що я самостійно нічого не зможу досягнути, самостійно нічого взагалі не спроможний зробити. От, відповідно, вона собі і шукає таку от керівну особу, яка буде керувати, яка буде домінувати в цих всіх відносинах. А є, наприклад, психоаналітична теорія, це, де ж, це історія про те, що, ну, стверджує, да, що відбулася певна фіксація на оральній стадії розвитку. Це все ж таки ем, історія про те, що недостатньо ось це задоволення від сексу, а точніше недостатньо ось цього фалічного задоволення. Да? Ну, тобто психоаналіз, ми розуміємо, що там історія про секс. От коли мало цього всього, от, то, відповідно, через те в тебе проблеми. Є така е, інший погляд, це, знову ж таки, виховання, а є ще також погляди стосовно певного стереотипу виховання жінок, а особливо ось цей стереотип, що жінка без чоловіка, в принципі, не може нічого досягнути, що вона має бути слухняною, що вона має бути слабшою за чоловіка, що вона має бути покірнішою, да? Що чоловік – це голова, а ти просто слухай, що він тобі говорить. Да? Ось ці всі стереотипи, ось ці всі такі моменти виховання, вони, в принципі, призводять, можуть призвести, є якраз ось цією причиною, да, що може призвести до розвитку залежного розладу особистості. Відповідно, це все ж таки історія про певну покірність, це все ж таки історія, що людина думає чужими думками, це все ж таки історія, що вона а, прислухається, да, і робить те, що їй щось там хтось говорить. Це все ж таки історія про те, що людині потрібна ось ця постійна підтримка від оточуючих. Це все ж таки історія про те, що я самостійно нічого не зроблю, нічого не вирішу і туди-сюди не піду, поки хтось це не скаже, поки хтось зі мною не піде і не буде мене підтримувати. Це все ж таки історія про романтичні такі стосунки, де людина наша сьогоднішня є підлеглою, є домінант. Дуже часто цю всю, ця, цю людину будуть використовувати в особистих цілях, тому що наш домінант може відчути певну таку я тут крутий, я все вирішую, я тут все роблю, а вона буде робити все, що я їй скажу. Так? Тому все ж таки дуже часто Ці всі відносини тривають тривалий час, да, ну, взагалі-то вони тривають дуже тривалий час. От, навіть якщо це алкоголік, навіть якщо це наркоман, а наша жінка в даному випадку, тому що дуже часто це жінки, от, вони можуть тривалі роки жити в цих всіх відносинах, да, і в них може спостерігатися ось цей паттерн тривожної прихильності, коли все ж таки ось ці всі сумніви, а чи він там чуйне, а щось десь якось так, да, а так як є страх втратити ось ці всі відносини, тому що а без когось а людина не розуміє, що вона спроможна самостійно існувати, да, що вона спроможна самостійно жити щасливо, що вона спроможна самостійно, так би мовити, забезпечувати себе в той же час, бути, там, ну, дружити, да, бути в якихось відносинах, да, а вона все ж таки думає, що ні, я без нього, в принципі, не зможу себе самостійно забезпечити чи ще щось там зробити, да? Відповідно, тривалий час знаходиться в цих всіх стосунках, боїться це все втратити і постійно а, хоче бути більш покірливою, більш слухнянішою, боїться щось сказати, да, типу ні, піти якось проти свого партнера, так, тому що дуже сильно боїться втратити ось ці всі стосунки. Відповідно, ось ця вся тривожність, да, спонукає людину постійно бути більш слухнянішою, більш покірливішою, аби бути в цих всіх відносинах. А в спілкуванні з оточуючими та відносинах дуже часто так трапляється, що людина хоч і знає, що вона права, але вона все одно буде підтримувати точку зору, скажімо так, інших, навіть якщо вона неправдива, некоректна, вона буде підтримувати саме точку зору інших, тому що вона потребує цієї підтримки від інших, ось цього захоплення, похвали від інших, і тому таким чином буде завойовувати їхню симпатію. А відповідно, людина дуже часто буде, ну так скажімо, ой, та я там, да, зменшувати свої якісь здібності, свої якісь можливості, а вона буде робити за власною волею навіть якісь некоректні дії, якісь принизливі дії, аби тільки її любили, да, аби тільки було з нею, аби тільки з нею спілкувалися, аби там а, ось її похвалили чи щось в такому, е, такому роді, да, аби тільки від неї не відвернулися. Тобто, аби були тут люди, які б мене підтримували, які б зі мною спілкувалися, які б е, проявляли свою симпатію до мене. Да? Тому заради цього людина може зробити навіть якісь некоректні е, вчинки, принизливі вчинки.
От, відповідно, сьогоднішня наша людина дуже вразлива, а, критика, якісь зміни в житті або навіть нові якісь обов'язки на роботі можуть викликати паніку. А в результаті цього в деяких випадках може спостерігатися генералізований тривожний розлад. А також частенько ми можемо спостерігати ситуацію, коли у людини розвиваються певні фобії, да, тому що з однієї сторони наша людина і так сама по собі тривожна, да, щоб від мене не відвернувся соціум і ось ця людина, з якою я в відносинах, навіть якщо ця людина є токсичною людиною. От, а з іншої сторони, а є певна вигода в цих всіх фобіях, тому що якщо є фобія, то в принципі там можна туди-туди не ходити, або того-того не робити, або, наприклад, можна досягати якихось вершин в кар'єрі, да, самостійно себе не, там, не забезпечувати, можна цього всього не робити, от, можна бути ось такою всією безпорадною, да, аби тільки він там був поруч. От, в такому ось випадку дуже часто а можна також спостерігати певні залежності, це переїдання, це куріння, алкоголь, там наркомани, тентин і тому всім подібне. Ці всі залежності також можуть спостерігатися. Можуть спостерігатися соматоформні розлади, можуть спостерігатися соматичні захворювання. От. Діагностика. Зрозуміло, що це бесіда, зрозуміло, що це анамнез, ми зберемо всі ось ці всі моменти, да, всі ось ці всі детальки, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається, да, щоб скласти ось цей весь пазл, щоб зрозуміти всю-всю картину. От, відповідно, ми будемо спостерігати ось цю потребу в близькості, ось а, таку тенденцію до того, що людина буде більш, а, скажімо так, намагатися бути більш покірливішою, ніж, наприклад, сказати своєму партнерові: слухай, ось так зі мною, будь ласка, не спілкуйся. Да? От, а ми розуміємо, що людина займає підлегле становище. Ми будемо розуміти, що людині складно взагалі зробити якийсь вибір. Ми розуміємо, що навіть якщо це будуть токсичні відносини, людина буде тривалий час знаходитися в цих стосунках. Ми розуміємо, що вона краще зробить або прислухається до порад інших, ніж, скажімо так, подумає, да, а що я би хотіла ось тут би зробити, навіть якщо її точка зору буде більш правильнішою, більш коректнішою. Ми розуміємо, що маніпуляції в таких відносинах, да, на сьогоднішня людина, вони будуть дуже рідкісними, да, і неяскравими, тому що, можливо, да, це є певний вид маніпуляцій, щоб бути більш слухнянішою, да, от, щоб утримати ось ці всі стосунки, але все ж таки ні. Да, там трішки є певні моменти, при яких а, ось такі маніпуляції в нашому звичному розумінні, вони будуть дуже рідко використовуватися, да, тому що Все ж таки можна щось там підкопати, да, я розумію, от. Але все ж таки ми будемо говорити, що ось в такому звичному розумінні, що це таке маніпуляція і в звичній картині для всіх, от, наша сьогоднішня людина, вона буде по мінімуму це все використовувати, да, по мінімуму буде маніпулювати ним нашим сьогоднішнім, ну, домінантним ось цим всім партнером. Да? От, тому що її точка лінії – це бути більш покірливою, більше догодити, да, щоб він був у моїх відносинах зі мною. От. Але давайте далі. Відповідно, нам потрібно відрізнити, тому ми можемо відрізнити від драматичного або від прикордонного розладу особистості, де там буде все ж таки історія про те, що часто будуть розриватися стосунки, от, частіше будуть змінюватися всі всі партнери, і там більш ціленаправлена ось така буде маніпуляція. Да? Я ось з ним там не поспілкуюсь, щоб отримати мільйон, да, від цього всього партнера. Да? Тобто там буде більш яскравіша, більш часта, більш частіша, більш така ціленаправлена маніпуляція е, партнером, щоб отримати своє. От, коли ми будемо говорити про шизоїдну психопатію, да, точніше, коли ми будемо відрізняти залежний розлад особистості від шизоїдної психопатії, то при шизоїдній психопатії там все ж таки йде тенденція до ізоляції. Коли ми будемо говорити, що, а точніше відрізняти від тої історії, де ключовим моментом є фобічний розлад, то коли головним є фобічний розлад, там все ж таки буде тенденція про те, що я використовую інших людей, щоб компенсувати свою фобію, і в той же час людина не буде займати підлегле, підлегле становище. От, це коли ми говоримо, що ключовий і перше – це фобічний розлад. Відповідно, лікування – це все ж таки, я щось якось таку. Відповідно, лікування – це все ж таки історія про індивідуальне консультування. Було б чудово, якби було б групове, групова психотерапія, але все ж таки, якщо ми говоримо про індивідуальну психотерапію, то там історія про те, що якщо ти самостійно себе забезпечуєш, якщо ти там самостійна незалежна особистість, це не означає, що ти будеш самотньою, це не означає, що ти будеш нещасливою, це не означає, що це вже там самі такі от, да, всі твої жахливі думки. Це означає, що ти можеш себе забезпечувати і ти можеш бути щасливою у відносинах. От, це ключовий такий момент індивідуальної психотерапії. Якщо ми говоримо про а, таку ситуацію, де все ж таки є можливість зробити ось цю групову психотерапію, то там, по-перше, будуть підбиратися по статі, да, найчастіше або тільки жінки, або якщо така трапилася ситуація, да, то щоб були декілька чоловіків, щоб там були лише чоловіки, щоб вони один одного розуміли, да, не так, щоб була, да, тобто має бути певний Певне розділення, щоб тільки одна стать на ось цій груповій консультації. З однієї сторони, там люди будуть розуміти один одного, там люди будуть підтримувати один одного, і в той же час люди будуть навчатися на основі один одного ось будувати ось ці рівноправні стосунки. Да? Тому що якраз ключовий момент того, що зазвичай, да, у них то підлеглий і такий головний домінантна особа, да? А тут вони будуть навчатися якраз на один одному будувати ось ці рівноправні стосунки. От, дуже часто а, таким от ключовим да, складність, ключовою складністю є якраз той момент, що а, з однієї сторони, розір, розірвавши ось ці всі стосунки, у людини е, може, ну, насправді їй буде складно, такий, типу, що мені робити, ступор, да, певна безпорадність, занижена самооцінка ще <laughs> там занижується, да, а, от, там, тривога і тому подібне, да, може в деяких випадках взагалі піти депресія, да, тобто реально людині стає дуже погано. От, і складність може ще полягати в тому, що навіть якщо вона звертається до спеціаліста, і, так би мовити, на перших порах вона може відчути, що начебто їй допомагає цей весь спеціаліст, але в той же час людина може розірвати ці всі відносини, а потім знову в них в ці всі відносини повернутися до того самого партнера. І потім отак от розірвати, прийти, розірвати, прийти, да, і знову ж таки буде ось так ходити, розірвати, прийти. А в деяких випадках може прийти і сказати: слухайте, я все ж таки з ним ніколи не розірву ці всі відносини, але мені просто погано від того, що він отак зі мною говорить, да, але я ці всі відносини не розірву, бо хочу бути з ним. От, і відповідно скаже спеціалісту: зробіть так, щоб я була в цих відносинах, але щоб він, типу, якось у нас було все нормально, щоб я себе відчувала більш такою комфортнішою, да, щоб він так мене не ображав, там не говорив там і тому подібне. Да. І тут може бути певна складність, тому що фактично потрібно цей все момент пропрацьовувати і вибудовувати а, нову, нову модель, да, взаємодій у відносинах. І якщо інший партнер все ж таки звик до того, що вона підлегла, а я тут домінант, то знову ж таки там потрібно задатися питанням, чи спроможний, то, чи взагалі є якась мотивація в того партнера щось змінити. Також ми маємо обговорити ту ситуацію, чи є мотивація в нашій сьогоднішній, яка саме, да, і наскільки вона сильно там замотивована, змінити ось ці всі відносини, ось ці всі токсичні відносини з цим партнером. От, а складність з точки зору психолога може полягати в тому, що З однієї сторони, психолог може занадто бути таким дуже емпатичним, да, ой, бусі-пусі перейти. З іншої сторони, може пропустити ось цей момент, коли начебто, да, все нормально, але психолог не доніс той факт, що ось тут ми з тобою поговорили, що оце моя рекомендація, да, і ти маєш все ж таки взяти відповідальність за цей вчинок. Якщо ти це все ж таки робиш, да, то ти неси за це відповідальність саме ти. Не перекладай на мене відповідальність за своє життя. От. Ось так от, такі моменти. Далі, в принципі, прогноз сприятливий. От, але також ми маємо розуміти, що якщо там все ж таки історія депресії або генералізованого тривожного розладу, то знову ж таки психіатр виписує певні медикаменти, анти, антидепресанти, транквілізатори, да, і це все він виписує. Психолог не виписує ніяких медикаментів, він лише з вами спілкується. От, відповідно, в принципі, да, якщо нема такої якихось серйозних супутніх розладів і захворювань, то, в принципі, прогноз сприятливий, але е, тут, можливо, комусь щось не сподобається, але все ж таки потрібно розуміти, що даний розлад, він на все життя. І ось не потрібно будувати якихось картинок, що я зараз прийду до психолога, про, буду там просиджу, да, проспілкуюся з ним певну кількість сеансів, і, типу, потім моє життя буде таке ідеальне, все таке чудове, все буде прекрасно. А фактично цей розлад на все життя, і з цим розладом потрібно працювати кожного дня. Кожний божий день ти несеш відповідальність за своє життя, кожен божий день ти його створюєш так, як ти цього бажаєш. Ти замотивована щось змінювати, будь ласка, ти, як власниця свого життя або як власник свого життя, несеш за це відповідальність і створюєш своє життя, своє бажане, своє омріяне життя. От, в принципі, на цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей. Да? Ви бачите, у мене ще такий мейкап. Я собі щоб тут помацякала, не знаю, чи прикольно, чи ні. От, але щось мені так захотілося щось помацякати, ця стрілка мені дуже сподобалась, да? От, тому, напевно, з цього ракурсу якось так. От. От, думаю, що все добре. От, якось так от. От, того, що я трошки така якась, бачите, ще теж вимова, тобто, бо взагалі ці всі тривоги, їх так щось побільшало, просто хочеться, щоб цей весь кошмар уже, блін, коли ж вони всі <laughs> вже угомоняться, да, і просто не будуть нас чіпати.